От тут на об'єкті у мене, де я працюю, є ось така шикарна тераса. Дуже класна. Ще поки оці були стропила, тут ці старі вони, ну таке, то вони такий вигляд вона не мала. А вже коли я забив тут її мембраною, то тоді вже, ну, якби тераса стала трохи більш похожа на терасу. От. Ширина цієї тераси, цієї колони, так я теж почав будувати собі будинок. От. І теж там планую зробити вихід з кухні на терасу. От. Але по всім нормам технічним, тобто санітарним і пожежним, мене до межі з сусідом, ну тобто за, зараз від, від забудови, від будинку до, до межі, там п'ять метрів, так? А по нормам повинно бути не, не менше як три. Ось. В чому питання стоїть? Хочу зробити терасу там, ну тобто до кухні зробити вихід з кухні на терасу. Ну якби два з половиною метри, так як тут, ще по нормам воно якби санітарним там не, не дуже проходить, але санітарне це не, не такі вже і, як сказати, суворі, як пожежні. От. По пожежним нормам я там проходжу, тобто від будинка до будинка зараз там є десять метрів, тобто у мене до межі сусіда п'ять метрів і від сусіда до межі теж п'ять метрів. От. Тобто якщо я зроблю ем, терасу два з половиною метри, от, а по нормам пожежним повинно бути між будинками е, шість метрів. Тобто я проходжу. Але, як кажуть, тераси е, багато не буває. Тобто, чим вона ширша, тим вона краща. Ось, хочу вам запитати, тут задати запитання таке, як воно в експлуатації? Тобто, в кого є тераса вдома, яка вона по ширині, і, ну, тобто, чи два з половиною метрів це буде достатньо. Ну, я розумію, що там поставити стіл, поставити з двох сторін лавочки, то його якби вистачає. Але ж, ось таке запитання у мене до вас. Напишіть.